Перед нами телефон jiayu G4, standart, гігабайт оперативної пам'яті і 4 ГБ в самому смартфоні пам'яті. Також 4-ядерний процесор MediaTek по 1,5 частота на кожне ядро. У нас є 3000, ось на 3000 батарея. І зараз ми подивимося, як він працює. Зараз вимкнемо. Тут неможливо вімкнути його, ну, або дуже складно без задньої кришки, тому що ці кнопочки, вони знаходяться на ввімкнення і звук на задньому бампері. Ось така гарна заставка. Багатьом цей телефон подобається за дизайн. Jiayu дуже добре постаралися і схоже, говорять, що і на iPhone. Хоч я би не сказав, бачите, як швидко вімкнувся, що дуже схоже, навіть щось на Samsung, мені здається, є подібне. Що в ньому є? HD екран, звичайно, велика перевага, 4,7 дюймовий IPS матриця. І зараз ми можемо подивитися, як він передає кольори. От, наприклад, ось так. Бачимо, що швидко працює, картинка дуже чітка.